Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус і його учні в Капернаум, і він, як був він у домі, спитав їх, про що ви сперечалися в дорозі? Вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто з них більший. Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох і каже до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: хто прийме одне з таких дитят в моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, але того, хто послав мене. Іван сказав до нього: Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. Ісус відповів: не бороніть йому, немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би скоро лихословити мене, бо хто не проти вас, той за нас. Хто напоїть вас купелем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос рождається.
Славіте Його.
Кожна людина у тій чи іншій мірі відчуває власну гідність. І кожен старається творити довкола себе такі умови, щоб могти реалізовувати цю гідність. Для кожної людини важливо є те, щоб інші могли цінувати тебе як особу, як особистість, і, звичайно, цінували твою гідність. Після того, коли людина втратила Едемський сад, коли людина втратила здатність у повноті реалізовувати свою гідність у спілкуванні з Богом, на жаль, у нас усіх з'явилося викривлене поняття цінування власної гідності. І це знає диявол і, звичайно, старається робити все, щоб нам, до нас підступити із пристрастю, гріховною пристрастю гордині чи чогось подібного. Саме це ми бачимо сьогодні у Євангелії серед учнів Ісуса Христа, серед тих апостолів, які ходять із Ним, чують Його слова, бачать Його погляд, відчувають і розуміють, принаймні, наскільки можуть, те, що Він хоче сказати. І в цей момент, коли вони, як апостольська спільнота, усвідомлюють свою важливість, важливість свого учителя, раптом між ними виникає спір. Хто з них більший? Хто з них з дванадцятьох найважливіший? І саме тоді Христос починає їх вчити на прикладі малої дитини, на прикладі вміння приймати одне одного, приймати в любові, приймати у гідності. Звичайно, що апостоли будуть вчитися цього протягом усього свого життя і засвідчать свою гідність перед Богом, своє свідчення перед Богом аж до кінця, аж до смерті. Фактично з дванадцяти апостолів Ісуса лише один єдиний, Іван Богослов, помер власною смертю. Всі інші, всі інші віддали життя своє як свідчення, що у то, що вірили, у те, у кого вірили. У нас у святилищі маємо зображено усіх дванадцятьох. Усі дванадцять приступають до Ісуса, приймаючи з Його рук тіло і кров. Звичайно, що хтось є перший, а хтось йде останній. Однак у цьому поході, який апостоли роблять у напрямку Христа, кожний отримує повноту гідності. Так і ми у Церкві Христовій вміємо шанувати одні одних і усвідомо, маємо усвідомити, що кожний отримає ту благодать, яку може вмістити у собі, ту повноту любові, яку може, яка може заповнити цілковито наше нутро і наше єство. Ми, як слухали, якщо слухали добре апостола сьогодні до євреїв, апостол говорить про небесну батьківщину. Маємо заповнити ту чашу власної гідності Божою любов'ю для того, щоб могти прямувати і увійти в наш небесний дім і бути з Господом. Амінь. Христос рождається.